Доброго ранку, нащадки Івана Франка та Лесі Українки, а також вірні прихожани храму компанії «Житло». Ми з вами сьогодні оглянемо новенький ЖК, який знаходиться на вулиці Семена Височана. Хто ти? Хто ти такий? Виникає у більшості глядачів питання Семен. А я вам розкажу. Значить, Семен Височан у 1648 році при підході війська на Львівщину Богдана Хмельницького організував повстання селян і української шляхти. До речі, той, хто гарно розбирається в історії, напишіть в коментарях, що це була за українська шляхта на Львівщині, що це були за сім'ї, за роди. Напишіть, будь ласка, це дуже цікаво. Так от він після цього повстання потрапив у військо Богдана Хмельницького і славетно воював у його рядах аж до 1666 року. Боронив Вінницю, став полковником, боронив мою рідну Черкащину, ну, від польської шляхти. І в 1666 році був гетьманом Виговським засланий у Московщину, туди, в Сибір. От за що невідомо, але ми розуміємо, що репресії були ще за царя Гороха. Тобто людинку репресували, але він пройшов от перед цим дуже славетний військовий шлях, був навіть курінним атаманом у самого там, значить, Сірка. От так. Так що це важливо, ми з вами знаємо, на якій вулиці ми живемо, імені кого, значить, наше місто, наш район і так далі. Як ти лодку назвеш, так вона і попливе. Так от, ми з вами наближаємося до містечка центрального. От чому це воно центральне, ви запитаєтесь одразу, якщо воно не стоїть на місці, значить, нашого драмтеатру <laughs> імені Івана Франка. От там би, якби воно стояло, ви скажете, воно б і було центральне. Нічого подібного. От, значить, тут буквально 8 хвилин вашої пішої прогулянки до того самого драмтеатру імені Івана Франка, тобто до центру нашого міста.
І ось ми вже вкотре, наближаючись до нового якогось ЖК, завжди помічаємо одну і ту саму ситуацію. Завжди буде якийсь бровар, паб, наливайка свіжого, значить, розливного пива. От це немаловажно, чоловіки мене зрозуміють. Правда? Правда. <laughs> Підтверджую, це правда. Так от, значить, спілка забудівників. От ми йдемо прямо по слідах цієї спілки. Ми були з вами недавно на ЖК Княгинин, а тепер пересуваємося на їхній наступний шедевр, містечко Центральне, яке таке знаходиться обабіч центру. От, але в тихому, в тихому такому райончику, в тихій місцині. Цей ЖК оточують в основному такі малоповерхівочки. Ось такі малоповерхівочки. Тому тиха, спокійна територія, закрита. Зараз я вам це покажу. Вже зроблено розв'язочку кільцеву. 4 в'їзди буде до цього ЖК з різних сторін. 5 підземних парківочок подібного плану на терені всього ЖК. Торговий центр. 8 тисяч квадратів. По всьому ЖК будуть розташовані магазини, бутіки, заклади харчування, кафешечки, лікарня є, лікувальний центр буде тут розташований, перукарні і так далі. Все, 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 що потрібно для спокійного, зручного, комфортного проживання в такому житловому комплексі. Торговий центр називається Київський. Тут буде великий супермаркет. Біля 50 закладів торгових буде розташовано в цьому житловому комплексі. Два поля під футбол, баскетбол, волейбол, 5 дитячих майданчиків, 2 тренажерних майданчики великих.
А також родзинкою цього ЖК є джерело артезіанської води. Поговорюють, лікувальної, тому що прощавай Моршин, прощавай Трускавець. Вітаємо вас в лікувальному ЖК «Містечко Центральний» з своєю артезіанською водою і капличкою. Оглянемо зараз цю територію. Компанія, як ми знаємо вже з вами, дуже славетна. Продано цією компанією вже понад 6 тисяч квартир в нашому місті. Біля 60 будинків вже здано в експлуатацію компанією «Спілка забудівників». Квартири в даному мікрорайоні практично всі продані. Буквально там з десяток можна ще знайти квартир від забудівника, і це все. Але є дуже багато квартир від власників, які продаються, здаються в оренду. Тобто цей наш новенький ЖК «Центральний» плотно заселяється переселенцями зі Сходу, студентами. Значить, тут зараз практично найактивніша ситуація з продажем або з орендою помешкань. Ось так виглядають ці всі внутрішні двори, підземні паркінги. Ви бачите, все об'єднано арками, всі подвір'я. Легко через один двір дістатися в інший. Поверховість від 10 до 14. Квартирки одно-, двох- і трьохкімнатні. Невеликої площі. Назвемо це малогабаритні квартири і малокімнатні. Тобто 4-5 кімнат тут немає. Будиночки однотипні. 1700 паркомісць і гаражів на території ЖК. І підземних паркінгів. Територія звільнена від автомобілів.
Спортивний майданчик, дитячі майданчики ми бачимо зверху над паркінгами. Ось добудовується ще, я так розумію, остання вже секція цього ЖК. Але існує секретна інформація, що це ще не кінець, що розбудова даного ЖК ще продовжиться. Коли і як це буде виглядати, підписуйтесь на батю Панаса. От відслідковуйте мої огляди, і ви узнаєте всю інформацію про даного забудівника і про даний ЖК, який знаходиться в одній з найкращих локацій нашого міста, 7-8 хвилин від центру Івано-Франківська. Під'їзд типовий. Ліфт. Ліфт на нульовому поверсі знаходиться. Електрощитова. Досить комфортні під'їзди. Характерні будинки для компанії «Спілка забудівників». Таке шикарне приміщення для комерції. Ще одна секція на здачі. Скоро буде.
Величезний житловий комплекс. Понад 2000 квартир знаходиться в даному житловому комплексі. Тобто понад 2000 сімей може поселитися невдовзі в цьому чудовому місті. Комплекс розташований на терені бувшого заводу «Агромаш». В принципі, багато житлових комплексів в Івано-Франківську розташовуються на території бувших якихось заводів, от, або військових частин. Родзиночкою даного житлового комплексу буде ще школа загальноосвітня першого-третього ступеню. І щось мені підказує, що це вона на стадії завершення будівництва знаходиться. Тобто це дуже-дуже зручно. Діти, які будуть тут проживати, а це 2000 сімей, в середньому по двоє діток, хоча могло би бути і більше. От, шановні, зможуть спокійно, не покидаючи свого житлового комплексу, ходити просто до школи. І це, я рахую, такий серйозний плюс цього ЖК. І що? І ця родзиночка вже працює. Як виявляється, 1 вересня дітки вже пішли в цю школу. Вона ще трошки не закінчена в фасаді, але вона вже працює. Загальноосвітня школа першого-другого ступню «Крила». А ось і друга родзиночка нашого ЖК. Це джерело артезіанської водички. Підписуйтесь на батю Панаса, я вам ще не таке розкажу. Компанія «Житло». Батя Панас.